До пробації прийшли вже у багатьох європейських країнах. В її рамках здійснюється нагляд за клієнтом, корекція його соціальної поведінки та мислення для того, аби попередити здійснення рецидиву, зазначає Роман Дрозд, керівник пенітенціарного напрямку благодійної асоціації «Світло надії».
Это в основном в тех странах, где очень развита социальная защита населения, где человеку гарантирована возможность временного проживания жилья, возможность помощи государства.
Зараз же в рамках державної політики у сфері реформування кримінально-виконавчої служби у трьох областях України здійснюється відпрацювання основних елементів пробації, зауважує Олександр Дем'яненко.
Це Біла Церква, там районний підрозділ займається досудовими звітами. Харків займається ризиками і потребами, що сказав мій колега. Ми займаємося по роботі з громадської організації. Це воно вцілому буде тоді об'єднано все в законі про пробацію.
Законопроект з відповідними змінами наразі перебуває на розгляді у Верховній Раді. Якщо політики приймуть документ, то вже з початку наступного року мають з'явитися так звані офіцери пробації, а кількість людей у місцях позбавлення волі має зменшитись.
Офіцер пробації вступає до винесення вироку. Із-за чого? Там определяється, чи може ця людина бути без позбавлення волі, знаходитися вдома, а це для держави набагато дешевше, чи повинен відбувати міру покарання в місцях позбавлення волі.
Полтавщина також не залишається осторонь. В області має бути створений денний центр пробації, в якому надаватимуть консультації умовно засудженим за статтями, які пов'язані з незаконним обігом наркотиків, неповнолітнім та безробітнім особам, що перебувають на обліку в кримінально-виконавчій інспекції. Ці заходи, як передбачається, мають вплинути й на зменшення злочинності в області.